Якщо ви або ваші знайомі отримали поранення внаслідок дій країни-агресора, заповнюйте анкету на сайті save beauty крапка com крапка ua. Благодійний фонд «Врятуй красу» повертає людям не лише зовнішність, але й віру у себе.
Привіт, я Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Ви дивитесь ен пе. Цього тижня з двадцять п'ятого листопада по перше грудня було багато такого, в чому би варто було розібратись. Тут вам і нові санкції проти тіньового флоту ер еф. Повним ходом йде Чорна п'ятниця, а рубль начебто рухнув. Ми зібрали та проаналізували найважливіші події тижня, навіть ті, на які ви, можливо, не звернули увагу, бо розуміємо, що відслідкувати їх всі може бути досить важко. Тож ми пропонуємо разом з нами над ними відрефлексувати, щоб ви могли зробити свої власні висновки. Підтримайте нашу команду через Patreon або BuyMeACoffee. Ми можемо створювати цей проект лише завдяки вашій підтримці. Санкції проти тіньового флоту. Цього тижня Великобританія оголосила наймасштабніші санкції проти так званого тіньового флоту ер еф. До списку потрапило тридцять нових танкерів, а загальна кількість танкерів, проти яких Британія запровадила санкції, сягнула сімдесяти трьох, що є найбільшим показником серед країн Заходу. Втім, деякі експерти почали висувати припущення, що подібні санкції не змінять загальної картини. Отож давайте розберемось, що таке тіньовий флот ер еф, як він працює та як проти нього боротись. Саме поняття тіньового флоту увійшло до словника міжнародної політики в десятих роках для позначення стратегії Ірану та Венесуели з обходу санкцій штатів. Сьогодні більшість експертів користуються у визначенні класифікацією таких аналітичних фірм, як Windward та Vortexa. За нею флот може бути білим, це танкери, що дотримуються усіх санкцій та обмежень торгівлі, сірим, тобто танкери, чия діяльність не визначена, зокрема через часту зміну прапорів, та чорним – це судна, які часто вимикають ідентифікатори та фальсифікують маршрути, щоб брати активну участь в обході санкцій. Тіньовий флот – це сірий та чорний флоти. Переважно ці кораблі належать анонімним фірмам, що мають реєстрацію у таких країнах типу Панами, Ліберії, Мальти та Габону. У грудні двадцять другого року країнами джі сім була запроваджена цінова стеля на нафту. Це таке обмеження, яке забороняло купувати російську нафту дорожче, ніж по шістдесят доларів за барель. Це змусило Кремль шукати обхідні шляхи, і Москва почала скуповувати старі танкери. Так, до березня двадцять третього року їхній тіньовий флот вже налічував шістсот кораблів. Зараз же їх може бути вже більше восьмисот. Для обходу західних санкцій російський тіньовий флот також використовує вже, можна сказати, класичні стратегії – вимкнення ідентифікаторів та підміни прапору. Але вони також винайшли і нову стратегію – переливання нафти з одного танкеру в інший, просто у відкритому морі. Таким чином, відслідкувати, звідки прийшла нафта, стає значно важче.
За даними аналітичної компанії Vortexa, тіньовий флот Р Ф складає приблизно тридцять відсотків всього їх нафтового експорту. За словами президента України Володимира Зеленського, у двадцять четвертому році за допомогою цього тіньового флоту за місяць Р Ф заробляє від десяти до дванадцяти мільярдів доларів. Основними покупцями цієї нафти є Індія та Китай. Уявіть собі, яка це сума за рік! Здавалось, ось величезний флот у вісімсот кораблів, що приносить Р Ф щонайменше по десять мільярдів доларів на місяць і допомагає агресору продовжувати вести бойові дії. І тут приходить Великобританія і каже: не бійтесь, і запроваджує санкції проти тридцяти з них. Сильно. Так, заради справедливості, нові санкції таки змусили простоювати декілька танкерів. Але це важко назвати масштабним успіхом санкційної політики. Переважно тому, що наразі, з даними Vortexa, Р Ф купує по двадцять вісім нових танкерів на місяць. На мою думку, звісно, краще пізно, ніж ніколи. Втім, чому таке потужне джерело доходу ніяк не прикривалось країнами Заходу? Інформація про тіньовий флот, якщо говорити глобально, з'являлася ще з кінця двадцять другого року, коли були введені перші санкції щодо порогових цін на нафту від Заходу. Ці дані абсолютно не нові. Можна припустити, що тут також є частковий інтерес деяких транснаціональних західних компаній, які мають вигоду від того, що продовжують працювати з російською нафтою у такому тіньовому форматі. Інакше це все дуже важко пояснити. Втім, стратегія тут торгувати, а тут воювати – це дуже небезпечна гра, першочергово для самих західних країн. Сподіваємось, що все ж таки незабаром і інші західні країни приєднаються до подібних дій і зроблять це відповідно до масштабів проблеми. Зведення з фронту. Цього тижня Р Ф захопила двісті тридцять п'ять квадратних кілометрів українських територій, що є найбільшим показником з початку повномасштабного вторгнення в дві тисячі двадцять другому році. Про це повідомило видання Reuters. Тож що відбувається на полі бою на різних напрямках? Ворог продовжує спроби вибити Зе Ес У з території Курської області. На початку листопада Пентагон підтвердив участь у боях за Курську область військових з К Н Д Р. І це може стати серйозною проблемою для Зе Ес У, адже Bloomberg, покликаючись на джерела, знайомі з оцінкою країн джі двадцять, пише, що К Н Д Р може збільшити кількість бойовиків до ста тисяч, якщо співробітництво між Пхеньяном і Р Ф продовжить посилюватись. Інша тривожна новина. Днями постійний представник України при Організації Об'єднаних Націй Сергій Кислиця на засіданні Радбезу ООН повідомив, що К Н Д Р вже передала Р Ф двадцять тисяч ящиків з боєприпасами та сто балістичних ракет. Минулого разу українцям пощастило не відчути на собі, наскільки вони небезпечні, адже Зе Ес У вдалося дронами вразити їх склади. Втім, важко розраховувати на те, що нам так пощастить вдруге. Наразі Р Ф накопичила в Курській області загалом п'ятдесят тисяч військових і зрештою вони мали деякий тактичний успіх біля Суджі.
Українські журналісти публікують кадри знищеного вщент населеного пункту та місцевих, які жаліються, що Р Ф знищує село, навіть враховуючи, що там залишаються місцеві мешканці. Наприкінці місяця армії Р Ф вдалося захопити населені пункти Дар'їно та Плехово Курської області. За повідомленнями президента Володимира Зеленського, Путін має на меті витіснити українські війська з Курської області до двадцятого січня, тобто до інавгурації обраного президента Штатів. Тим часом на Донецькому напрямку, який лишається найгарячішим у цьому протистоянні, ситуація для Сил оборони України ще складніша. Заступник голови ГУР Вадим Скибіцький заявив, що російські сухопутні війська, які беруть участь у бойових діях в Україні, налічують майже п'ятсот вісімдесят тисяч військовослужбовців. За кожен день армія Р Ф просувалася на двісті-триста метрів Курахово. Також, за даними Інституту вивчення війни, російські війська просунулись біля Сватового, Торецького, Вугледара і Великої Новосілки. Одна з найгарячіших точок протистояння – Часів Яр. Як повідомляють аналітики Deep State, ворог не припиняє спроб просунутись як в самому місті, так і на флангах. В місті тривають бої. Кінець цитати. На Покровському напрямку бойові дії теж не зупинялися, втім ворог в них успіху не має. Попри це, силам оборони України на цьому напрямку надзвичайно важко. Місто є для України стратегічним і, за деякими даними, його втрата може призвести до обвалу української металургії на шістдесят відсотків. На Запорізькому напрямку починають зводити фортифікації. Речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин повідомив, що російська армія переміщає на передові позиції на півдні Запорізької області підготовлені штурмові групи. Тилові ж регіони України продовжують страждати через роботу російських дронів. За повідомленнями речника повітряних сил України Іллі Євлаша, тактико-технічні характеристики шахеда дозволяють йому залишатись в повітрі цілу добу за рахунок зменшення бойової частини. Внаслідок комбінованої ракетно-дронової атаки в ніч на двадцять восьме листопада, за інформацією від повітряних сил, зафіксовано дванадцять влучань, в основному в об'єкти паливно-енергетичного сектору. Через що графіки відключення стали жорсткішими. Але цим, ми думаємо, і так ви помітили. У цей же час на Р Ф полетіли невідомі дрони. Про удари повідомляли російські телеграм-канали у Слов'янську, на Кубані, Кам'янському, Шахтинському, Туапсе та Ростовській області. Взагалі, схоже, що ми знаходимося в вирішальній точці протистояння. Тому що атаки, які зараз робить ворог, орієнтовані на те, щоб відхопити якомога більше наших територій. І це може свідчити про спробу в майбутньому, зважаючи на зміни, які відбуваються на геополітичній арені, використати цей момент для майбутніх перемовин. Саме тому ворог наразі кидає всі резерви у спробі захопити якомога більше наших територій, щоб потім, користуючись логікою так званих реалій на землі, залишити їх за собою. Грубо кажучи, Україні потрібно цей період пройти максимально посилено, аби не дати ворогу цього зробити.
Новини одним рядком. двадцять сьомого листопада між Ізраїлем та угрупованням Хезбула було оголошено про припинення вогню та подальших бойових дій. Втім, вже наступного дня і Ізраїль, і Хезбула обмінялися звинуваченнями у порушенні режиму тиші. Новим командувачем сухопутних військ Зе Ес У призначено Михайла Драпатого. Якщо що, це той самий, який здійснив знаменитий прорив на Бе Ем Пе у Маріуполі, а цього року зупинив новий наступ окупантів на Харківщині. Заступником головнокомандувача Зе Ес У став Олег Апостол. Він відповідатиме за нову якість підготовки воїнів. Окрім цього, Зеленський призначив полковника Павла Палісу, командувача дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр», заступником керівника Офісу президента. Від першого травня двадцять п'ятого року в Україні діятимуть нові стандарти щодо світлофорів. Зелений колір стане насиченішим. Офіційна причина – аби гармонізувати українські норми з європейськими. Ну і це не означає, що всі старі світлофори замінять. Просто при реконструкції або будівництві нових буде діяти європейський стандарт. двадцять дев'ятого листопада Шевченківський районний суд зняв арешт з корпоративних прав компанії «Київстар». Корпоративні права були арештовані через те, що одним з кінцевих бенефіціарів компанії «Веон», який частково належав «Київстар», був російський олігарх Міхаїл Фрідман, який потрапив під санкції ер ен бе о. Журналісти з проєкту «Схеми Радіо Свободи» знайшли докази того, що для ударів по Україні ер еф використовує саме ті Ту сто шістдесят, які наша держава віддала ер еф двадцять п'ять років тому. Таких літаків щонайменше шість. Росія надала Сирії військову допомогу у зв'язку з новою активністю бойових дій в регіоні. Про це повідомила агенція Reuters. Нова техніка почне прибувати до Сирії протягом наступних сімдесяти двох годин. Ймовірно, ер еф направить до Сирії кілька Су тридцять чотири, які до цього брали участь у російсько-українському протистоянні. Більд повідомляє, що в українських містах починає процвітати так званий військовий туризм. Все більше і більше іноземців приїздять до України, щоб на власні очі побачити руйнування, які завдає країна-агресорка. Видання повідомляє, що вартість квитка на такі екскурсії сто п'ятдесят та двісті п'ятдесят євро.
Спонсор нашого показу – Спрага. Спрага. Користь, неймовірний смак та гарний настрій. Чорна п'ятниця. Українці люблять знижки, нагоду гарненько так заощадити. На цьому тижні був день, який уособлює найбільші розпродажі. двадцять дев'ятого листопада весь світ облетіла Чорна п'ятниця. Отож, чи дійсно є шанси придбати щось вигідно? Чи тут гачок для вашого гаманця? Чорна п'ятниця – щорічний день розпродажів, що має свої витоки у Штатах. У п'ятдесятих роках у Філадельфії поліцейські міста використовували цей термін, описуючи хаос, який виникав у п'ятницю після Дня подяки.
Через масовий наплив покупців і туристів місто буквально паралізувалося від заторів, натовпів і крадіжок у магазинах. Для правоохоронців це був чорний день через безліч викликів і робочих завдань. У шістдесятих роках термін почали активно використовувати продавці. Вони помітили, що саме після Дня подяки люди починають масово купувати подарунки до Різдва. Магазини перейшли у плюс. Фінансисти позначали прибуток чорним кольором в бухгалтерських книгах. В англійській мові існує навіть ідіома «in the black». Вона перекладається як «позитивний баланс». І це і закріпило позитивний сенс Чорної п'ятниці. Штати, до речі, намагалися змінити назву свята шопінгу на Велику п'ятницю, але цей варіант не прижився. Отож, Чорна п'ятниця на батьківщині – це день в буквальному сенсі шалений. Магазини відкриваються рано вранці, іноді навіть уночі, а черги починаються формуватися ще напередодні. Люди фактично ночують біля входів до великих рітейлерів, щоб першими потрапити до магазинів. Знижки часто сягають п'ятдесят-дев'яносто відсотків і найбільшим попитом користуються телевізори, гаджети та ігрові приставки. Також активно продають в цей день ювелірні вироби та піжами. Мені особисто тут одразу пригадуються кадри з американських магазинів Victoria's Secret. Словом, це день, коли шопінг перетворюється на справжній квест. Покупці змагаються за найвигідніші пропозиції, а кількість акційних товарів часто обмежена. Це призводить до штовханини, а в деяких випадках навіть до бійок у магазинах. В Україні щось схоже, звісно, у меншому масштабі, можна згадати в дві тисячі дев'ятнадцятому. Тоді магазини відчинялися опівночі, і в українських Т Ц можна було побачити величезні натовпи. А з наступного року почалася коронакриза, і про живий шопінг, в принципі, довелося забути. Але і продавці, і покупці мусили підлаштовуватися під нові реалії, перейти на онлайн. Люди активно купували товари через мобільні додатки, сайти магазинів і соціальні мережі. Щоб уникнути пікових навантажень і збоїв у системах, багато рітейлерів розтягнули Чорну п'ятницю на кілька днів і зробили ще кіберпонеділок. Щоб уявити ажіотаж, наведу вам одну цифру – минулорічну. Дослідження американської компанії Salesforce підрахувало, що споживачі у всьому світі протягом періоду розпродажів витратили майже сімдесят один мільярд доларів лише в інтернеті. Уявляєте? сімдесят один мільярд доларів за кілька днів. Цьогоріч в Україні онлайн-платформи взагалі розтягнули знижки майже на місяць. Навіть попри складну економічну ситуацію в країні, Чорну п'ятницю активно промотували. А от зацікавленість покупців цьогоріч впала. Напередодні Rakuten Viber провів опитування серед понад тридцяти тисяч українців. Результати показали, що вісімдесят три відсотки не планують покупок на Чорну п'ятницю, а шістдесят чотири відсотки пояснили, що не вірять у знижки і ніколи не купують у цей день. Можу припустити, що це пов'язано із масовою недобросовісністю продавців у минулих роках.
Бо мережею прямо таки розліталися історії, що ціну перед Чорною п'ятницею навмисне підвищували, а в Чорну п'ятницю нібито знижували, але фактично вона не відрізнялася від звичайної ціни. Або траплялося таке, що знижки ставили на товари з малим терміном придатності чи товари, які мало взагалі купують. Але цьогоріч є і цікаві ініціативи. З нагоди Чорної п'ятниці ю ей Animals відкрили крамницю непотрібних речей, щоб підтримати соціальні ініціативи. Там є віртуальні товари, які зазвичай купують імпульсивно, на кшталт планерів чи абонементів у спортзал. Покупець придбані товари не отримає, а кошти підуть на порятунок тварин, корм, операції та ліки. Отож, я вважаю, що справді у Чорної п'ятниці є вже певний попкультурний характер. І продажі в світі підтверджують факт того, що люди активно йдуть на шопінг у цей період. Але чи то з негативного досвіду, чи то критичного сприйняття в Україні все більше людей розуміють, що це маркетологічний трюк – змусити купити, бо ніби ж вигідніше не буде. Але давайте так, варто думати раціонально, чи справді треба вам те, що так манить своїм червоним цінником, і стежити за вартістю до і під час знижок. Бо особливо в цей бентежний час, як сьогодні, бажано поберегтися від імпульсивних покупок. Ну хіба павербанк чи зарядна станція за вигідною ціною вам зайвими не будуть.
Нові правила бронювання. Не так давно український уряд провів аудит критичних підприємств, які мали право бронювати співробітників від мобілізації. Аудит завершився п'ятнадцятого листопада, і за його результатами статус критичних підприємств втратили лише десять відсотків компаній, а бронювання втратили десятки тисяч чоловіків призовного віку. Від першого грудня цього року починають діяти вже нові правила бронювання від мобілізації. І ми зібрали для вас усе, що важливо знати з цього приводу. Напевно, найважливіший момент – це те, що всі чинні бронювання будуть діяти до двадцять восьмого лютого наступного року. Тобто у бізнесу є приблизно два місяці для того, щоб знову оформити бронювання. Проте, якщо раніше все робилось через Дія Сіті або через листи до Мінекономіки, то тепер всі процеси будуть переведені в Дію. Це робиться нібито для того, щоб уникнути зловживань, хоча яким чином саме по собі це має допомогти – питання. Згідно з новою постановою Кабміну номер тринадцять тридцять два, співробітника можна забронювати лише якщо його заробітна плата перевищує мінімальні вісім тисяч гривень, помножені на коефіцієнт два і п'ять, тобто співробітник має заробляти не менше двадцяти тисяч гривень на місяць. Так не платити податків на двадцять тисяч, як писали до цього у ЗМІ, а просто заробляти. Ну і це не стосується працівників державних та комунальних підприємств. Для них зарплата має бути не менш ніж середня в регіоні за четвертий квартал дві тисячі двадцять першого року за даними Держстату. Ну і у підприємства не має бути податкових боргів перед державним бюджетом. Бронюванню підлягає не більше п'ятдесят відсотків військовозобов'язаних працівників критично важливих підприємств. Але цей ліміт може збільшити міністр оборони особистим рішенням. Багато хто тут бачить корупційні ризики. Дивно, з чого б це?
Старі бронювання перестануть працювати через два місяці, а от нові будуть надаватись на більший строк – дванадцять місяців. До речі, в телеграм-каналах була інформація про те, що потрібно було попрацювати на компанію щонайменше рік, щоб отримати бронювання. Втім, у фінальній версії постанови такої інформації ми не знайшли. Також постанова Кабміну додає умови, за якими бронювання може бути анульовано. Це можливо в разі завершення терміну дії відстрочки, ну тут логічно, припинення діяльності підприємства чи виконання ним замовлень для армії, втрати підприємством статусу критично важливого, ліквідація організації чи звільнення працівника, або тимчасового призупинення трудового договору. Останнє, до речі, звучить досить неоднозначно, бо створює умови, за яких роботодавець зможе додатково тиснути на працівників. Моніторинг відповідності компанії критеріям критичності буде відбуватися щоквартально. На мою думку, проведений аудит показав, що насправді порушень економічного бронювання було не так багато, як це уявлялось багатьом. Підприємства по факту бронювали працівників згідно з критеріями. Втім, тепер це все буде змушувати людей, які вже отримали бронь, проходити всю цю процедуру наново. Причому, що цікаво, хоча все і подається як виключно електронна система через Дію, яка нібито унеможливлює корупцію. В реальності для того, щоб зібрати потрібні документи, все одно доведеться пройтися кабінетами, і не лише віртуальними. Тож яким чином це унеможливлює корупцію, незрозуміло. Обвал рубля. Цього тижня, двадцять сьомого листопада, російський рубль оновив історичний мінімум і опустився до позначки сто десять рублів за долар і сто п'ятнадцять рублів за євро. А російський «Газпром», який є одним з ключових бюджетоутворюючих підприємств для Р Ф, втратив значну частину своїх фінансових ресурсів. Його акції коштували менше долара за штуку. Ці новини викликали нечуваний ажіотаж серед як російських, так і західних ЗМІ, які, як я нагадаю, ще кілька місяців тому розповідали, як вдало Р Ф обходить санкції та зростає. Отож, як отважний рубль хитрого долара победил, та як все це вплине на російське В П К. Від самого початку повномасштабного вторгнення проти Росії було запроваджено найбільші санкції, ніж щодо будь-якої іншої країни. Захід обіцяв швидкий обвал їх економіки. Втім, реальність показала дещо інше. Через деякий час росіяни навчились обходити більшість західних санкційних обмежень, а ринок країн Азії зберігав такий важливий приток західних товарів та технологій подвійного призначення. Щодо самих російських громадян, то все виглядало так, наче взагалі від санкцій Росія тільки виграє. Ну подумайте самі. В світових ЗМІ пишуть про те, що російській економіці кінець, але білі лади купуються, заводи з дронами будуються, танки та ракети клепаються, а снаряди штампуються.
Втім, для людей, які знайомі з економікою, було досить очевидно, що так довго відбуватись не може. Росія тримала свій курс рубля двома шляхами: друкуючи нову валюту та підвищуючи ставку Центрального банку Росії. Ставка Центробанку – це такий мінімальний відсоток, під який держава видає кредити підприємствам. Як ви розумієте, у капіталістичній економічній моделі це надважливий показник. Кремль друкував нові рублі та поступово підіймав ставку Центробанку, щоб підтримати гігантські військові витрати. Втім, так влаштовані бойові дії, що якщо ти платиш багато сьогодні, то завтра тобі доведеться заплатити ще більше. Економіка живе коштом того, що клепає дрони та ракети, які вже завтра, в кращому випадку, будуть збиті П П О, а в гіршому опиняться в чиємусь будинку. Якоюсь мірою в короткостроковій перспективі зброя – це буквально кидати гроші в пічку. Санкції поступово нашаровувались, деякі обхідні шляхи закривались, але в цілому Р Ф продовжувала продавати свої ресурси та отримувати технології та західні товари. Так би було і далі, але останнім найболючішим ударом стали санкції штатів проти п'ятдесяти банків Р Ф, запроваджені двадцять першого листопада. Серед цих банків опинився і «Газпромбанк», який лишався одним з дуже небагатьох легальних джерел, через які іноземна валюта заходила в країну. Можна послухати речника Путіна Пєскова і навіть, можливо, йому повірити, що росіянам оці всі євро та долари не цікаві, ви ж в рублях зарплату отримуєте. От тільки підприємства, які виробляють товари на внутрішній ринок Р Ф, тепер будуть купувати сировину за кордоном за іншою ціною. А таких товарів на ринку Р Ф дуже багато. Звісно, що ціни на них миттєво злетять, росіяни це відчують і побіжать скуповувати валюту на чорних ринках, від чого інфляція почне розганятися ще більше. Як ви розумієте, ми ведемо до того, що ситуація патова. Ні, це не означає, що вже завтра Р Ф розвалиться, а за доларову купюру будуть битися мародери на руїнах Кремля. Втім, це означає, що у рубля, чесно кажучи, справи не дуже добрі, і ціна повномасштабного вторгнення для Кремля зросла в рази вже сьогодні. Туреччина, Іран та Єгипет призупинили свої контракти з Р Ф і вимагають переглянути ціни. А головні експортери овочів та фруктів затримують поставки, очікуючи, коли рубль зупинить коливання. Це вже сформувало на полицях дефіцит. Все, що може зробити в цій ситуації Центробанк Р Ф, ще більше підняти ключову ставку і призупинити купівлю валюти, що він, власне, і зробив. А Путін, перебуваючи в Казахстані, лише прокоментував, що все це контрольоване та йде по плану. Ще б сказав, що це така відповідь на удар Storm Shadow. Ага. На мою думку, було зрозуміло, що перегріта військовими витратами економіка Р Ф рано чи пізно буде породжувати такі ефекти. І це далеко ще не кінець. Є питання, чи зможе Росія в наступному році підтримувати військові витрати на настільки великому рівні, як вони це планували. Адже їм доведеться обирати так чи інакше. Або ліберальне регулювання капіталістичної економіки, або її подальша мілітаризація з централізацією. Звісно, з усіма наслідками для пересічних громадян Р Ф.
Схоже, що навіть це падіння рубля багато в чому робиться для того, щоб наповнити бюджет вже в цьому році, адже інші джерела вичерпуються. Без сумніву, економічний фактор може вплинути на готовність Кремля до переговорів у наступному році. А що ви думаєте про цей тиждень? Які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня!